Ісус задає питання своїм учням. Це може бути теж питання, скероване до нас. Чому бачиш скалку, яка в оці твого брата, твоєї сестри, а колода, яка в твоєму оці, не помічаєш? Не знаю, чи вам знайоме те, коли ми звертаємо увагу на недоліки інших людей. Я сьогодні вже пару таких уваг помітив. І навіть коли я тут стою, часами помічаю якісь недоліки, хтось там починає в телефоні щось, хтось не виключив телефон, хтось зайшов і не вклонився, хтось починає між собою розмовляти. От це різні недоліки, які ми помічаємо. Хтось читає заголосно, хтось читає зашвидко, хтось читає затихо, хтось дрімає, а хтось чомусь не дивиться, хтось зіває. От я навіть тут можу стояти і дуже багато чого помічати, і можу ці скалки хотіти винимати. Або, не знаю, йдемо на вулиці, хтось, це водії, так, хтось їде зашвидко, хтось їде заповолі, хтось поворотник включив, а хтось не включив. І ми починаємо от роздавати різні такі, думаємо, ну треба би цього навчити, перевчити, ну це все таки от витягнути скалку, а хтось постригся, а хтось не постригся. Жінки чоловікам, чоловіки жінкам, дітям. І ми можемо бути зайняті постійно тим, що хочемо займатися скалками, які в очах інших людей. Звернімо увагу, чи скільки часу в наших головах ми займаємося недоліками інших людей. Ну, бо скалка, ти слухай, брат, в тебе там скалка, сестро, в тебе там скалка. Ісус задає запитання, чому? Чому ти займаєшся скалками інших людей, а водночас не бачиш свого бревна? Можна це перевернути. Брате, сестро, ти не бачиш, що в тебе є бревна, якими ти раниш інших людей, наприклад, нетерпеливий, агресивний, роздратований, говориш з людьми зверхньо, маєш такі гріхи, які би ти не хотів, щоби люди знали.
маєш конкретні бревна, то нащо ти тратиш енергію на те, щоб займатися витягуванням скалок, принаймні в голові, помічати, я, тут скалка, тут скалка, тут скалка, скільки скалок у людей. Скеруй енергію на те, щоб вийняти бревно зі свого ока. Чому? Чому ми звертаємо увагу на недоліки інших людей? Ну, це свого роду сліпота. Коли ми концентруємо увагу на інших людей, помічаючи їхні недоліки, і часто це невеликі недоліки, ми якби знімаємо увагу з себе. Це такий, знаєте, такий в футболі говорять фінт. Це духовна така, е, така втеча від того, щоб скерувати енергію, увагу на те, щоб працювати зі своїм недоліком, працювати зі своїм гріхом. Але для того, щоб працювати зі своїм гріхом, його потрібно побачити, і його потрібно назвати, його потрібно прийняти. Але коли ми в головах наших зайняті іншими людьми, ми втікаємо від того, щоб зайнятися своїми бревнами чи своєю відповідальністю. Недавно я такий приклад сказав, так, що ми можемо помічати, що десь там нечисто, там нечисто, там нечисто, але в нас в кімнаті, в квартирі, чи в дворі, чи в огороді може бути дуже багато чого, чим нам потрібно зайнятися, щоб це прибрати. То прибери спочатку в себе, в кімнаті, в шуфляді, в своїх ящиках, які місяцями чи роками там стоять, потім приберу. Перебери ці всі речі, а потім лізь у двори інших людей. Ну це те саме. Це те саме. Навіщо втрачати енергію життєву фальшиво і лукаво, лицемірно, на те, щоб осуджувати, обмовляти, обговорювати інших людей, якщо Ісус говорить, в першу чергу скеруй енергію життєву на те, щоб поприбирати в себе. Щоб поприбирати в себе. Властиво помічання недоліків інших людей і додатково обговорювання цих недоліків з іншими, ну це таке втеча, це заперечення і це відволікання. Потім займусь собою. Тепер є важливіше, от стільки людей, яких треба поправити. Стільки людей, які не так роблять, як мали би робити.
Потрібно перевернути ієрархію, потрібно перевернути послідовність, і це Ісус нам дає вказівку. Брате, сестро, спочатку вийми бревно зі свого ока, а потім побачиш, як вийняти скалку. Бо скалка – це щось дуже вразливого, дуже потрібно бути вразливим. А коли в тебе бревно, я колись собі представив, от представте собі, що у вас бревно, воно от, ну, хоча б таке, і ви хочете скалку вибрати, то ви цим своїм бревном б'єте інших людей. Зі своїм бажанням вибрати скалку з очей інших людей, ви їх ще й кривдите. Ми їх кривдимо, бо я теж такий. Тому Ісус перевертає нам перспективу, говорить, вийми спочатку бревно свого ока. Як це зробити? По-перше, звернімо увагу, що кожний конфлікт, кожний конфлікт, який у нас відбувається чи в голові, що ми з кимось, знаєте, конфліктуємо, що не те робить, що ми би хотіли, або кожний конфлікт в реальному житті, нам потрібно звернути увагу, про що цей конфлікт говорить про мене. Що цей конфлікт говорить про мене. Тобто потрібно подивитися, а чи в мене тут є якесь бревно? Про що цей конфлікт говорить про мене? Про мою нетерпеливість, про мою втому, про мою зверхність, про мою гординю керувати життям інших людей. Потрібно подивитися, попросити про світло. Тобто, увага, кожний конфлікт – це можливість теж подивитися, про що тут про мене. Коли є конфлікт, він завжди і про мене, і про тебе. Можливо, в мене є хворий перфекціонізм, і я хочу, щоб всі робили, от так стояли на месі, ніхто з міністрантів не шупався, ніхто так не робив, так не робив. Можливо, в мене якась це взагалі-то хвороба, щоби всі сиділи смірно і робили так, як я хочу. Потрібно собі поставити знак запитання, чи ти, чоловіче, здоровий, що ти вимагаєш таке від людей.
Якщо в тебе є сумніви, порозмовляй з іншими людьми, хай вони тобі допоможуть, чи це здорове в тебе мислення, бажати, щоб люди робили те, що ти хочеш. Тобто кожний конфлікт – це можливість подивитися на себе, побачити свою колоду. Друге, є дзеркало. Дзеркало. Цим дзеркалом є навчання Ісуса. Навчання Ісуса. Хоч би сьогоднішнє навчання. Ісус чітко говорить: вийми спочатку бревно зі свого ока. Нам потрібне дзеркало. Людина, яка читає Слово Боже, розважає над ним, буде мати можливість подивитися в дзеркало. Потрібно якнайчастіше дивитися в дзеркало. Часами таким дзеркалом може бути спільнота братів і сестер, які з тобою чесні. Вони не лізуть витягувати тобі скалку. Вони просто говорять: брате, сестро, я ось це помітив. Не знаю, може це тобі допоможе. Я не лізу змінювати, я просто віддзеркалюю. Я оце помітив в твоїй поведінці. Може, це тобі допоможе вийняти своє бревно. Тобто дзеркало. Потрібно дзеркало. Але щоб було дзеркало, потрібно теж світло. Світло – це дія Духа Святого. Дух Святий приходить і докоряє. Знаєте, один з дарів Духа Святого – це докори сумління. Потрібно звертати на цей голос докори, що, можливо, щось мені потрібно змінити. Для того потрібно бути уважним, докори. Це світло Духа Святого. І наступне – це, що ми можемо це змінити, дякуючи силі, якою є Божа благодать. Нам потрібна благодать, нам потрібна сила. Тобто побачити – це вже благодать, дзеркало, Слово Боже, світло дія Духа Святого, який насвітлює якийсь недолік і дає силу, благодать для того, щоб цим недоліком, може, в мене не одне бревно, але він насвітлює на якесь конкретне бревно, дає силу і благодать, щоб вибрати. А якщо я сам собі не даю ради, то, можливо, Бог говорить звернутися по допомогу, щоб хтось мені в цьому допоміг. Коли в нас болить зуб, ми йдемо до зубного. Коли в нас недоліки, ми можемо піти на духовну розмову, попросити, щоб нам допомогли розпізнати і набратися сил, щоб вибрати це бревно. Протягом сьогоднішнього дня запрошую вас до того, щоб ми не були сліпими, щоб ми звертали увагу, коли чіпляємося людей за їхні скалки, і щоб ми просили про цю благодать світло побачити наші бревна, наші недоліки, і щоб відважилися, прийнявши силу Божу, шукаючи допомогу, якщо потрібно, почати ці бревна з своїх очей витягувати. А тоді, як Ісус обіцяє, ми зможемо допомогти іншим і скалки з їхніх очей вибрати.